Вау, ось воно!
Воу!
Нічого собі!
Я зняв це.
Виглядає божевільно. Просто жахливо. Він мене не вкусив, але змусив понервувати.
Чи відчувається він інакше, коли це робить?
Так, відчуваю, як його тіло напружується. Ого, ось знову!
Дивись, він знову це робить.
Фу!
Що він робить?
Він зараз блює на мене. Фу, господи! О боже, яка мерзота!
Воно ще й смердить.
І справді смердить, господи, яка ж мерзота! У більшості регіонів світу, коли океанічні припливи відступають, вони відкривають прихований берег із дрібними міжприливними басейнами, багато з яких заповнені кольоровими рослинами та дивними морськими істотами. Однак, коли прилив відступає від бухти лиманів поблизу Харсвелла, штат Мейн, часто залишаються нескінченні простори болотистих рівнин. Ці відкриті шари формуються, коли мул відступає через відливи. І хоч вони виглядають як безплідна пустеля, зазвичай вони приховують велику кількість дикого життя. Сьогодні наша команда працюватиме разом з Ентоні. Він професійний копач кров'яних черв'яків. Протягом майже 40 років він збирає мул у болотах Мейна. І у вдалий день може зібрати близько 1000 черв'яків. Ну що ж, народ, сьогодні у нас багато камер, і як ви можете бачити, все ще йде дощ. Нічого страшного, але це буде трохи брудний епізод. Що добре, тому що сьогодні ми шукаємо кров'яних черв'яків. Буде багато багнюки, буде брудно, і якщо пощастить, ми знайдемо кілька з цих черв'яків, які, ймовірно, мене вкусять. Чи не так? Саме так. Ну що ж, великі камери зніматимуть нас, а ви подивіться на ось це. Ось це. Ого, граблі для копання кров'яних черв'яків. І, наскільки я зрозумів, ти просто закидаєш їх в бруд і тягнеш на себе.
Так. Ага.
Так, просто тягну на себе. Раз. Одним зап'ястям. Одним зап'ястям. Добре? Ви ж з нами, правильно? Не будете стояти біля машини.
Насправді, я міг би залишитись тут.
Ні-ні-ні. Я бачу, що ти вдягнув свої професійні чоботи, тож ми всі будемо в грязюці.
Так, замурзаємось.
Ну що, готові?
Погнали!
Звісно. Вперед! Ще пак. Копатися в грязюці справді брудна робота. Збір кров'яних черв'яків – це величезна частина рибальської економіки Мейна, адже їх продають як наживку. Тож чи ловите ви цінного кров'яного черв'яка, чи трохи більшого піщаного, цей улов може забезпечити дуже непоганий прибуток. Однак, хороша новина для будь-яких черв'яків, яких ми сьогодні зловимо, те, що ми повернемо їх у дику природу. Тож нам залишається зануритися в бруд і почати копати. Ну що ж, тепер нам просто покажи, де нам почати копати. Ніхто не знає. Ніхто не знає?
Це складно, наче ти ходиш по іншій планеті. Здуріти можна, все виглядає, неначе скляне. Невже ти щодня цим займаєшся? Кожен день, друже, кожен день. Як справи, Маріо? Я не знаю, трохи страшно. Здається, що мене зараз засмокче. Це круто. Я ніколи не ходив по чомусь подібному. Воу! Я впав. О, господи. Я думав, ти до цього звик, живучи у Флориді. На наших болотах такого немає. Хочеш це змити, друже? Так, дякую. Просто змий це водою. Ось, у відрі візьми. Тримай. Ось так. Так краще?
Так вже краще.
Так, продовжуємо. Витрись об мене. Та ну, серйозно? Ні, я серйозно, серйозно. Я кожен раз так роблю. Добре, дякую. Окей, друзі, зацініть. Гей, Ентоні, я бачу щось на кшталт водяного потоку он там. Так. Що саме ми шукаємо, щоб почати копати? Ого, зацініть! Гірку бруду.
Це черв'як?
Це нірка черв'яка? Ні, це виглядає як... О, це просто... Так, це...
Це слимак? Так, це слимак.
Це слимак. Просто слимак. Так, отже, не сліди черв'яків. Ну що ж, я думаю, це місце чудова точка, щоб почати копати. Чом би і ні? Давай покажеш нам, як треба починати копати. Готові? Так. Ого, відшарувалося. Це що, черв'як? Так чи ні? А це важко. Ось, бачите? Ого, воно відшаровується.
І раз, і два.
Прямо як тортик.
Ось так воно відбувається.
Воу-воу-воу! Здається, я бачив одного. Гей, що це? Це стяжковий черв чи що? Так, все вірно, це стяжковий. На жаль, це не те, що ми шукаємо.
Ого, нічого собі. Це стяжковий черв'як.
Так, стяжковий. Не дайте йому потрапити в свій шлунок. Давайте просто викинемо його назад в багнюку.
Фу, мерзота.
Це наче тягати п'ятифунтові гантелі. Кожна грудка бруду важить неначе 5 фунтів. Так, ось це 5 фунтів. А Ентоні робить це абсолютно без зусиль. Здуріти можна. Я знаю, з ким би не хотів би змагатися в армреслінгу. З Ентоні. У нього руки, як у папая. Здуріти. Це важко, бо твої ноги потопають у бруді. Треба рухатися швидше, щоб ноги не загрузли. Ось приблизно так. Все добре? Трохи захекався. Це важко. Набагато важче, ніж ви, друзі, можете уявити. Грязюка дуже важка. І вона просто засмоктує твої ноги. Намагаюся балансувати, але в мене вже пальці болять. Від того, що я намагаюся тримати себе над грязюкою. Бо не можна розслабитись, поки тебе засмоктує. Хочеться трошки лягти і відпочити, але середовище тебе просто засмокче живцем. Я так спітнів, з мене просто тече. О, добре, пішли за Ентоні, бо ми не встигаємо. Ну ж бо, спробуй тут.
Воу, воу! А це щось велике?
Діставай.
Не кров'яний.
Це піщаний?
Ого, зацініть! Оце здоровило! Але я не впевнений, що це кров'яний черв'як, не бачу голови. Проте все одно закину його в відро.
Здоровий!
Зловив здорового?
Так.
Ми знайшли! Знайшли місце, просто скарбниця. Дайте глянути. Отак, зацініть.
Через це я щодня копаю.
А!
Ага.
Ну ж бо, дай подивитись.
Так, це здоровань.
Ого! Здуріти можна. Так, саме таких здорованів я щодня копаю. Тільки подивіться, як він висовує хоботок. Воу!
Ого!
Так, великий хлопчина.
Виглядає як прибулець. Якщо навіть Ентоні в захваті, значить це крутий черв'як. Тільки подивіться. Ого!
Оце так жало.
Ну що ж, ми все ближче до нашої цілі. Я покладу цього здоровання прямо у відро.
Покажи Ентоні, що ми знайшли.
О, так це піщаний. Піщаний, кажеш?
Вони теж кусаються.
Круто! Добре, що ми знайшли справді великого. Так, тут дуже багато багнюки. Кров'яні черв'яки. Прямо під ногами. Кров'яні. Оу, тут іще один.
Ще один?
Спіймали?
Вау, здоровий!
Так, це ще й великий.
Ого, нічого собі!
Так.
Молодці, хлопці!
Спіймав! Бачите, моя пісенька принесла нам вдачу. Ху! Трохи брудно, але окупилося. Я перекопав приблизно 150 грудок довбаної муляки. І нарешті, воу, не падай! Нарешті я знайшов свого першого кров'яного черв'яка. Добре, покладу його у відро. Чудово. Ми зробили це.
Чудово!
У нас є піщаний черв'як, є кров'яний, і тепер нам потрібно трохи заспокоїтися і відзняти їх якомога ближче. Вау, це неймовірно. О, господи, потопаю в грязюці.
Чудово!
Вуу! Ну що ж, друзі, ми повернулися до табору, і у мене тут два відра. Одне наповнене черв'яками, а друге солоною водою. І зараз мені треба розкопати усю цю грязюку, щоб дістати кров'яних черв'яків, обмити їх у воді і покласти їх у цей прозорий контейнер, щоб ми могли побачити їх якомога ближче. О, а ось і він. Один із наших найбільших черв'яків. Добре.
То це в нас солона вода?
Так, це солона вода. У нас з вами морський вид черв'яків. Це означає, що вони живуть саме у солоній воді. Якщо я покладу їх у звичайну воду, то вони, скоріш за все, дуже швидко загинуть, тож треба бути обережніше. О, це здоровий. О, так. Цей реально здоровий. Тільки подивіться на нього. Цей справді здоровий.
Дійсно здоровий.
Здуріти. Цей може добряче вкусити. Добре, друже, йди сюди. Так, треба прибрати звідси це відро. І відро з водою теж треба прибрати. І тепер ми зможемо побачити їх ближче. Тож ми з вами маємо середнього розміру звичайного черв'яка. Ентоні називає їх піщаними черв'яками.
Як на мене, виглядає незвичайним. Подивіться на перелив його шкіри. І якщо трошки приблизити, то ви можете бачити його маленькі ніжки. Вони називаються параподії. Вони допомагають йому не тільки плавати, а ще й занурюватися у бруд. Ці черв'яки можуть доволі сильно витягуватися. Але зараз ми, напевно, бачимо найкоротший їх стан. Добре, покладу цього черв'яка назад до відра з багнюкою. Неймовірно.
То що в нас далі?
Друзі, момент, на який ми всі чекали – кров'яний черв'як. Той самий, якого ми сьогодні шукали. Я навіть не думав, що я можу знайти інші види черв'яків. Проте зараз у нас з вами повний контейнер. Я просто висиплю їх собі на руку. Готові? Щоб ми могли їх побачити. Фу. Вони дуже схожі на земляних черв'яків.
А вони чимось пахнуть?
Пахнуть грязюкою. Максимально пахнуть грязюкою, і, як більшість черв'яків, вони залишаються скрученими. І, оу, я відчуваю, як вони рухаються.
Вони не рухаються так швидко, як земляні.
Ні, я просто зараз дістану найбільшого з них. Вам, напевно, цікаво. О, один з них щось висунув з рота. Ого, цей доволі великий. Добре. Перед вами зараз 1, 2, 3, 4, 5. 5 доволі великих кров'яних черв'яків, але, як на мене, ось ці двоє по центру найбільші. Тож зараз я приберу зайвих. Тож я хочу, щоб вони трохи заспокоїлись, і хоча б один з них показав нам те, на що ми сьогодні чекаємо. Їхнє дивне, неначе як у прибульців жало, яке вони випускають зі своєї голови.
Візьми он того.
Цього?
Той виглядає, неначе він саме активний.
Так, візьму цього. Він виглядає, неначе він найбільший у своєму діаметрі. А цих покладемо назад. Ну що ж, друзі, я хотів би зауважити, що я не дуже хочу бути вкушеним цим черв'яком, проте це один із небагатьох справді отруйних черв'яків у світі. Ви тільки гляньте, подивіться на нього. Бачите, голова вилізла. Вони мають хоботок, який висовують зі своєї голови. І на кінці цього хоботку 4 ікла. Ці ікла, вони зроблені з міді. І вони дуже схожі на рибацький гачок.
Секундочку. Як метал?
Саме так. Вони зроблені з міді. І ці ікла...
Тобто в них металеві зуби.
Саме так, металеві зуби.
Неначе в дідуся.
Так, наче в дідуся. Все правильно. Це одні із найхимерніших створінь. Я навіть не знав, що вони існують, поки ми сюди не приїхали, і хтось мені не сказав: пошукай кров'яного черв'яка.
І тепер він прямо перед нами. І ці черв'яки є хижаками. І коли вони полюють, вони крадуться крізь грязюку, вони шукають малих ракоподібних чи безхребетних. Коли ці черв'яки знаходять свою здобич, вони стріляють своїм хоботком, чотири зуби вгризаються в плоть і впорскують отруту, яка паралізує їхню здобич і навіть іноді може зупинити серце. Вони присмоктуються і висмоктують нутрощі, неначе через трубочку. Окей, це дуже круто. Ви бачите, як він витягнувся весь? Подивіться на цей колір. Бачите, який він багряний?
Так.
Зверху він персикового кольору, а знизу максимально багряний, тому їх так називають, тому що внутрішні в них темно-темно-червоні, а шкіра прозора, тож ви можете бачити весь цей пігмент. Вау, це круто!
Можна побачити маленькі бульбашки у них всередині.
Так, здуріти. Подивіться на його боки, бачите, шипи вилазять з його тіла.
Неначе волосся.
Ці штуки звуться параподія. Вони допомагають цій істоті закопуватися і тримати баланс, якщо вона знаходиться у воді. Треба, щоб він висунув хоботок. Подивимось. Я просто покладу черв'яка собі на долоню. Бачите, як він скручується зараз? Це, скоріш за все, для самозахисту. Ось, дивіться. Бачите цей вузлик попереду?
Що це таке?
Це орган чуття, маленьке щупальце. І саме так ця істота досліджує навколишнє середовище. Саме завдяки йому вона відчуває хімічні речовини у воді. Подивіться сюди, бачите пурпурове забарвлення?
О, так.
Воно має чітку бічну лінію, яка проходить уздовж його тіла, за якою ви легко можете ідентифікувати його як кров'яного черв'яка.
Вау!
Майже вхопив мій палець, бачив?
Так, я це зняв.
Фух, він мене не вкусив, але змусив понервувати.
Так, це було дуже швидко.
Ого, подивіться на це! Воу! Ого! Здуріти можна, гляньте на це!
Це так дивно.
Здається, його ікла занадто маленькі. Я бачу, як вони вилазять, але справді вони занадто маленькі. Тож я не думаю, що він мене вкусить.
Фу.
Що він робить? Він випорожнюється прямо на мене. Фу! Господи, як це мерзенно!
Дідько, воно смердить.
Серйозно?
Так.
Так, реально, воно смердить, фу! А, як же це огидно! Господи, сподіваюсь, ти це зняв.
Я все це зняв.
Дай гляну. Фу. Всі постійно на тебе серуть. О, господи, навіть кров'яний черв'як мене обісрав. Цікаво, наскільки він довго, якщо його тримати ось так. І так само, як і піщаний черв'як, якщо цю істоту перерізати навпіл, ось приблизно на цій лінії, то він, скоріш за все, відновить частину свого тіла. Тільки подивіться, ви можете бачити, як його тіло міняє колір. Ого! Намагається вкусити?
Він думає про це.
Покажи свій хоботок.
А! А!
Він вкусив тебе?
Вкусив, сволота!
Ха-ха-ха! <laughs> Я зняв це!
Вкусив мене, я відчув маленький укус.
Дай гляну. І куди вкусив?
Ось сюди, прямо у згиб пальця. Неначе шпилькою вкололи. А! Ха-ха!
Боляче?
Так, трішечки. Трішки болить, але більше свербить насправді. Ха-ха-ха! Ти бачив це? Зняв це?
Так, точно зняв.
О, дідько! Він просто обкрутився і дістав мене. Ну що ж, мене успішно вкусив кров'яний черв'як. Насправді легше, ніж бджола. Хоча, напевно, якби він був трохи більший, то було б більш боляче. А, трохи чешеться.
Як комариний укус?
Так, насправді це мене більше налякало, але я чітко це відчув. Ха-ха-ха, у мене серце вистрибує. Я бачив, як ви відстрибнули.
А ти більше не чіпаєш.
Ні-ні-ні, не чіпай його хоботок, це було не боляче, але явно застало мене зненацька. Було весело.
Гей, койоте, ти в порядку?
Що? Так, я в порядку. <laughs> Ну що ж, друзі, це був дуже довгий і дуже брудний день, але ми 100% натрапили на цілу купу кров'яних черв'яків. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими! Залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди. Готові повернути його в океан?
Так.
Може, й тебе хай вкуса?
Та ні, не треба.
Як скажеш. На початку цього епізоду я навіть не знав, чого очікувати від коперсання у багнюці заради черв'яків. Але ось що я дізнався. По-перше, це доволі складно. Не тільки ходити по замуленій долині, а ще й копати доволі важку грязюку.
Знайшов щось?
По-друге, це брудно, як би це не було очевидно. І по-третє, насправді це доволі весело, як шукати голку у стозі сіна. Або, як в нашому випадку, черв'яка у грязюці. А ось і він! Я б сказав, доволі здоровий.
Крутяк.
Я б сказав би, найбільший за сьогодні. Ну що ж, друзі, настав той самий час повернути кров'яного черв'яка і піщаного назад в океан. Насправді їх можна випустити будь-де, аби тільки поближче до узбережжя. Це не те саме місце, де ми їх спіймали, але це не має ніякого значення, бо вони постійно кочують і шукають собі щось новеньке поїсти. Пошук кров'яних черв'яків у Мейні процвітає. І дякуючи таким свідомим та відповідальним шукачам, як Ентоні, популяція цих химерних істот продовжує зростати. Збираючи тільки підходящих для продажу і повертаючи назад самок та молодняк, його методи збору забезпечать доволі рясну популяцію майбутніх поколінь. І не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди у наступній пригоді.